Слава Господу, брати і сестри. Я впевнений, що ви так само щасливі бути в церкві сьогодні, як і я. Ми вдячні Богу за таку можливість і такий чудовий день. І ми згадуємо спомин смерті і страждань нашого Господа Ісуса Христа. І не просто згадуємо як подію, як смерть, а навіть роздумуємо над тим, яке це має значення в нашому житті, які це має наслідки і яку перспективу. І ви знаєте, що цей місяць у нас нова тема по основам віровчення, і це про народження згори. І десь в цьому руслі я хочу сьогодні говорити, згадуючи одну історію, яка записана в Євангелії від Івана, третій розділ з першого віршу. Це розмова Ісуса з Никодимом. Знаєте, зазвичай ми, проповідники, любимо просто згадати, а пам'ятаєте історію з Ісуса з Никодимом, не читаючи її загалом. І часто ми упускаємо деталі. Сьогодні я хочу прочитати ці п'ятнадцять віршів, щоб ми разом прочитали і будемо роздумувати. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі, цебто до Ісуса, та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів до нього, сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитись, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби своєї матері знову і родитись?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він йде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений». Відповів Никодим і до нього сказав: «Як це статися може?» Ісус відповів і до нього сказав: «Ти учитель ізраїльський, тож чи до цього не знаєш? По правді, по правді кажу я тобі, ми говоримо про те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто із неба зійшов, Син людський, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя.
Така історія одного поважного чоловіка, який був в той час в Ізраїлі. Написано, що він був начальник юдейський, тобто він займав якусь посаду політичну, і більше з того, він був з фарисеїв. Це була, ну, вчена, розумна людина. Це не був аби хто, хто прийшов і, ну, не знав, з чого почати розмову. Тобто ця людина, спостерігаючи за життям Ісуса, він визначив, щось не то. Він каже, ти з неба, напевно, прийшов, бо те, що ти робиш, ніхто не може робити тут на землі. І його зацікавили вчинки Ісуса. І, мабуть, його душа не була, знаєте, спокійною в тому, що він робить все правильно, бо чогось він не розумів, чогось він не бачив. Він дивився, що є щось більше. І він шукав це, щоб заповнити ту порожнечу, щоб знайти відповіді в своєму житті, чого йому не вистачає. І він почав з такого, знаєте, е, якби, е, примітивного, або того, що бачили його очі. Він почав Ісусу говорити про чуда, які він бачив. Ісус йому просто каже, одразу, по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться, він міг би сказати, Ісус, ну ми ж про інше, ми про чудеса, які ти робиш, ти скажи, ти з неба. А він каже, по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може бачити Божого царства. І він не тільки один раз йому, він наступним текстом він знову йому каже, що тобі знову потрібно народитися згори. І Никодим задає, ну якби логічне питання, Боже, як же я можу народитись? І Ісус так з ним говорить, що ти вчитель юдейський, ти мав би мені сказати, ти мав би знати, що це означає народження згори, що означає відродження людини, бо е, він був фарисеєм, він знав закон, він знав Тору, він знав про гріхопадіння, про наслідки гріхопадіння, все це він знав, але він не зрозумів. І Ісус йому пояснював, пояснював йому наглядно, детально кожен пункт. І знаєте, що мене найбільше в цій історії здивувало, що людина, яка була поважною, яка була самодостатньою, вона, ну, займала якусь політичну посаду в своїй, можна так сказати, країні. Вона була вчителем, вона, ну, скоріш за все, мала якусь повагу, якесь визнання в суспільстві. І ця людина шукала Господа, шукала трохи більше, шукала більше, ніж мала, більше, ніж бачила. І іноді ти йдеш на вулиці, зустрічаєш людину, ну, в проблемі, ну, в очевидній проблемі, яку ти бачиш очима, і кажеш, тобі потрібен Ісус. І людина з таким веселим серцем починає розказувати, в мене все добре, дивись, як я весело живу. І ти дивишся, йому точно потрібен Ісус. Але ця людина думає, що вона жива, а виглядає вже як напівмертва, навіть ззовні.
Не так давно в новинах була така історія, що жінка привезла в банк мертвого свого дядька на колясці інвалідній, і, типу, оформляли вони кредит. І наче все йшло добре, поки вони заповняли там бланки, все. А коли прийшла пора підписувати, вона вкладає ручку в його руку і хоче його рукою підписати. Ну і працівник банку побачила, що ну, то мертва людина. Ну і в результаті не видали їм той кредит. Чого? Тому що людина начебто існує. Ну, є, є лице, є руки, є ноги, але вона мертва. І наслідки гріхопадіння приблизно такі ж самі для кожного із нас. Коли людина згрішила, коли Адам і Єва, коли гріхопадіння прийшло в наше життя, ми стали мертві для Господа. Ми живі, ми фізично, наше тіло, наші уста, наші очі, все існує. Але ми стали мертвими для нашого Господа. Саме тому нам всім необхідно народитися згори, щоб побачити Царство Господнє. Ісус відповів до нього і сказав, коли хто не народиться згори, то не може побачити Царство Господа. Царство Божого не може побачити. А як же ви скажете, а як же просто люди, які ходять в церкву, які роками ходять в церкву? Чи може бути так, що людина десятками років ходить в церкву і не народження згори? А вже ж! Легко! Я розкажу вам історію, яка була в моїй церкві, де я виріс. Один чоловік був такий, скажімо, він був моральним, моральною людиною. От він, коли в клубі десь там музика голосно грала, він брав вила, заходив туди, і музика вже не грала до наступного <laughs> тижня. От він був настільки, е, тобто ніяке куриво, ніяке питво, хоча це село, там люди всі пили, він нічого такого не робив. Він ходив в церкву, він приходив завчасно, він завжди був гарно вдягнутий, в нього в дворі був порядок. двадцять з лишнім років він проходив в церкву. І на моє здивування кажуть, що ну, він вчинив самогубство. І ця людина ходила в церкву, вона ще інших там поправляла. Ну, так, якби любила зауваження робити. двадцять років. двадцять років слухання проповідей, двадцять років слухання пісень, і нічого не відбулося. І ця людина пішла, не побачила Царство Господнього. І не побачить. Логічне запитання задав Никодим. Каже, як я можу родитись згори, коли я вже народжений, коли я вже живий? Ця людина просто не зрозуміла. Не зрозуміла. Так часто ми іноді говоримо, що як я можу народитись згори, коли я святкую вже тридцятий свій день народження, або тридцять п'ятий, або ще більше. Як я можу народитись? Але Ісус йому говорив про не фізичне народження. Він йому говорив про народження, яке дає Господь. Через гріхопадіння в людство прийшов гріх. Духовна смерть розділила нас із нашим Господом. Духовна смерть створила прірву між нами. Люди стали мертвими для Бога, мертвими для добрих справ, мертвими для чогось духовного.
Часто маючи добрі звички, гарне виховання, люди є дисципліновані, люди є досить, ну, культурно себе ведуть своє життя, вони, вони, вони дбають про сім'ю. Часто маючи от такий от е, гарний зовнішній вигляд, я би сказав, зовнішню, зовнішню атрибутику, часто люди мертві для Господа. Навіть маючи оце все, люди мертві для Господа, вони не відроджені, бо гріхопадіння розділило, і цю прірву ще ніхто своїми силами не подолав. Нерідко людина, яку ти закликаєш до чогось доброго, ну, запрошуєш там до церкви, ще щось, до чогось доброго, світлого, ти, ти її якби тягнеш до світла, а вона тягне за темряву, свідомо не розуміючи твого добра, твоєї пропозиції, до чого ти її закликаєш. Чому? Тому що людини не відбулось народження згори. Ця людина не розуміє. Вона просто бачить все іншими очима. Вона бачить все по-своєму. І що нам зробити? Що зробити особисто для мене, особ... ну, для людей, які ми говоримо, щоб це народження врешті-решт відбулося? Слід сказати, що відродити себе або своїми вчинками, або когось своїми словами, своїми стараннями ми жодним чином не зможемо. Відродити людину до нового життя може тільки Господь і жертва, яка звершена була на Голгофі.
Амінь.
Тільки через цю ціну ми можемо отримати відродження і народження згори.
Слава Господу.
Ти можеш лише повірити, прийняти його в своє серце, і він зробить ті зміни, які потрібно в твоїй свідомості, в твоєму житті, в твоїх словах, в твоїх мріях, в твоїй поведінці. Нерідко, коли ми зустрічаємо людину до і після покаяння, кажуть: о, це нова людина. Так, звичайно, це нова людина. Бо вона народилась згори, бо вона змінила свій спосіб мислення, змінила своє сприйняття навколишнього. Ця людина доручила своє життя Ісусу. Ця людина вже не старить, ставить свої зусилля понад усе, не ставить свої досягнення понад усе. Вона все це сказала, що я все це кладу до ніг Ісуса. І тепер Він господар мого життя. Тепер Він керує моїм життям. Ніхто на цій землі не зможе власними зусиллями, дисципліною, обмеженнями чи ще якимось стараннями досягнути рівня святості Господньої, аби бути в Царстві Його Небесному. Ніхто з нас не здатний, ніхто з нас не сильний настільки, щоб досягнути того рівня святості, щоб потім зустрітися з нашим Господом. Це може зробити для нас тільки жертва Ісуса Христа.
Слава
Ти можеш старатись, ти можеш пробувати, але тебе не вистачить надовго. Згадайте ізраїльський народ. Господь зробив такі надзвичайні чудеса в їхньому житті. Ну, уявіть собі, сарана, там, оці всі десять кар єгипетських. Все це вони бачили своїми очима. І це їх не торкнулося. Тобто вони розуміли, що це Господь поставив охорону над їхнім життям і майном. Ну, це було очевидно. Як ви думаєте, наскільки хватило їх? сорок днів, місяць. І все. І вони забули, і вже почали нарікати на Бога, вже почали казати, що Він вивів нас сюди, щоб погубити. Бог зберіг їх там, а тут вивів погубити. Розумієте? Отак виглядають наші старання, отак виглядають наші зусилля. Ми можемо робити, але до якоїсь пори. І далі зламаємось. Тому тільки віра і прийняття жертви Ісуса може дати нам надію і відродження, що ми колись досягнемо досконалого образу Господнього. Так, ми грішні. Так, ми, ті, хто грішили, ті, хто робили щось проти нашого Господа, ми можемо через жертву Ісуса Христа досягнути тої досконалості, досягнути тої святості.
Алілуя.
А коли людина змінюється, а коли людина народжується згори, його не потрібно просити, заставляти, силувати. Друже, давай служити, давай працювати для Господа, давай проповідувати Євангеліє. Тобі не потрібно, бо людина горить для Бога. Ми читаємо і знаходимо, що та перша любов, коли людина тільки пізнала, який добрий Господь, вона всім про це розказує. Ти не можеш стулити її вуста, тому що вона хоче розказати про Ісуса, який відродив її життя. Тобі не треба відроджену людину просити, давай будемо жертвувати, давай будемо тут обмежувати себе в якихось пожадливостях, а тут не гріши, друже. Ця людина сама розуміє своїм, своєю природою, своєю свідомістю, тому що зміни відбулися в її розумі, зміни відбулися в її серці, і її вже не треба обмежувати і ходити за нею забором, знаєте, затуляти, щоб ця людина, не дай Бог, не впала в якусь крайність. Ненароджений може жити схоже життя. Ненароджений згори. Він може ходити до церкви. Він може так само ходити на молитви, так само співати, так само жити якимись традиціями, добрими традиціями, але без розуміння суті, без розуміння значення. А в критичну хвилину просто взяти і здати свої позиції. Тому що або зламатись, бо сили перемагати самостійно ні в кого з нас не вистачить. Не вистачить наших сил, наших зусиль не вистачить, щоб перемагати гріх тільки через Ту ціну, яку заплатив Ісус Христос там на Голгофі. Ми можемо бути переможцями, ми можемо бути спадкоємцями Божого Царства лише завдяки тій ціні, яку Він заплатив. І сьогодні ми будемо про це згадувати. Такий яскравий приклад, який в моєму житті, е, мені довелось жити в селі, і, знаєте, у нас були там різні худоба, свині, кури, різні були тваринки, і часто мене просили батьки почистити е, ну, свинарник. І я такий завзятий приходив, вичищав там все геть до чистого бетона, мив там все, застилав солому чисту, тирсу. І думаю, зараз вона прийде, ця свиня, ляже, і, і вже тут буде чисто, як, знаєте, як, як в кімнаті все, поприбирав там все, ну чистесенько зробив. Буквально через один день вона, ти приходиш, і вона валяється в грязі. Вона валяється в, от, от найгрязніший куток знайде, і там вона буде валятися. Чистий буде стояти окремо, вона туди не прийде. Чому? Тому що природа така. Свиняча така природа, так її Бог створив. Їй подобається болото, їй подобається грязь. Вона, ну, це її природньо, це, це, це їй звично. І інший, якби інша тваринка, це вівці. Нам теж їх довелось пасти в селі. Вівця, якщо бачить калюжу, ніколи в неї не піде. Вівця, якщо бачить якесь болото, вона ніколи туди не піде. Навіть якщо сліпо десь випадково втрапить в ту калюжу, в те болото, вона падає, тріпається, аж поки не очистить себе. Аж поки не, не змете з себе, ну от все, що на неї попало, вона буде до тих пір е, вити, буде, буде шукати спосіб це все скинути з себе. Чому? Дві тваринки в однакових умовах, а така, таке різне, таке, я би сказав, протилежне відношення до одного й того ж. Чому? Тому що вони мають різну природу. Вони мають різне, різне відношення і ставлення. Народжений згори – це коли не борешся, щоб не сказати, не вкрасти, не огорожуєш себе заборами. Це коли навіть не цікаво, не хочеться, не тягне. Тому що інша природа, інше сприйняття, інший спосіб мислення, інші потреби. Зрештою, інші потреби. Тебе не тягне там на випивку. Чому? Тому що тебе й немає потреби в цьому. Ти щаслива людина, ти інакше сприймаєш все це. Знаєте, є такий вираз, що колись комуністи казали, ти будеш пасти свиней. Я хотів би запитати, хто пробував пасти свиней? Їх неможливо пасти. Їх неможливо тримати кучі, їх неможливо тримати в отарі. Так люди не народжені. Вони, їх тягне десь постійно, одного туди, другого туди. І навпаки вівці. Коли вівці йдуть, ти можеш просто йти попереду. Вони так, знаєте, одна до одної завжди якби боком, як склеєні ходять. От четверо, п'ятеро, шестеро, вони йдуть, пасуться і от так разом повертають, разом вивертають. От так, як будто їх хтось склеїв або зв'язав. Оце означає змінена природа.
Змінений спосіб мислення, відчуття навколишнього інакше. Ти розумієш цінність в братах і сестрах, ти розумієш цінність в церкві. Тебе не тягне собо саме самого, знаєте, такого ем, унікального, піти десь туди, піти десь сюди, чи ще кудись. Я уявляю, знаєте, цього блудного сина, який пас свиней. Це просто каторга була. Йому треба було ловити їх постійно, цих свиней по полю. Їх неможливо пасти в стаді. Це, знаєте, така, така тварина, яку постійно тягне десь в болото, якісь десь. І причому всіх не в одне й те саме болото, всіх в різне. От, тому народжений згори вже не бореться з гріхом, бо довірив цю боротьбу тому, хто переміг смерть, переміг гріх і заплатив величезну ціну. Тому, коли ти вже народжений згори, це не означає, що ти не будеш бачити перешкод в своєму житті. Це не означає, що болото не трапиться в твоєму житті десь попереду чи на горизонті. Це означає, що воно буде обов'язково. Але твоє життя, твоє сприйняття, твоє відчуття, Дух Святий, який живе в тобі, він направить твої ноги, щоб ти обійшов, щоб ти оминув, щоб ти не втрапив в ту халепу. Бо людина невідроджена біжить і свідомо туди впадає, в те болото, а потім те життя має наслідки і все інше. І знаєте що? Хотілося б, аби ми всі мали таку природу, відроджену, нову, в Христі Ісусі, щоб ми змінили своє життя, свій спосіб мислення, щоб ми пам'ятали, що своїми силами, своїми зусиллями, як би ми не старались досягнути досконалості, ми не зможемо. Більше того, людина, яка зробила два-три кроки і в неї вийшло, вона починає гордитись цим. Вона починає нехтувати жертвою Ісуса. Вона починає покладати занадто багато зусиль на себе, на свої старання, на свої здібності. І каже, от я досягнув, от я стільки часу провів в молитві, в постах, ще щось. Друзі, це шлях, який може привести нас до біди. Бо лише жертвою Ісуса Христа ми можемо вдосконалюватися. Так, ми просимо, ми, ми хочемо, ми стараємось, ми робимо, але завжди пам'ятаємо, що якби не Дух Святий, який дає нам силу перемагати, наші старання, наші, наша плоть, вона б завела нас в болото, але Він, живучи в нас, допомагає нам в нашій боротьбі, допомагає нам досягати того рівня досконалості Божої святості. Чий подвиг, звершений на Голгофі, дає мені право відродитись до нового життя і більше не жити для гріха, а жити для Господа. Не померти, бувши живим в тілі. Знаєте, що не Непримирення з Господом – це смерть, духовна смерть. Вона може бути вже в живої людини, яка тут ще жива, начебто в тілі жива, але для Господа вже мертва. Не померти, бувши живим в тілі, а примиритись із Богом, щоб після фізичної смерті продовжувати жити, але вже разом із Ним на небесах, там із нашим Господом. Так би хотілося, щоб кожен з тут присутніх і з тих, хто нас оточує, щоб кожен з цих людей мав перспективу вічного життя. Не лише життя тут на землі. Воно так скоро мине, але так би хотілося, щоб ми разом всі жили там, раділи з нашим Господом на небесах.
Поможи, Господи.
Хай Бог допоможе нам всім, щоб ми зрозуміли, що нам всім необхідно народитись згори. Інакше ми просто не побачимо Царство Небесне. Такий текст в Біблії, начебто радикальний. І людина збоку скаже, я ж добра людина, я старався, я молився. Але якщо ти не довіриш своє життя Господу, якщо ти не дозволиш йому змінити твою природу, змінити тебе повністю, якщо ти не дозволиш, скоріш за все, ти не побачиш Царства Небесного. Але з іншого боку, так просто. Не потрібно великих зусиль, не потрібно багато старань, не потрібно багато, багато платити чогось, да, так, фізично. Потрібно просто сказати: Господи, я визнаю, що я безсилий. Я безсилий, часто програю свою боротьбу. Допоможи мені, прийми моє життя. Я визнаю Твою всемогутню жертву, яка звершена там на хресті. Я визнаю, що та ціна надто велика, аби я сказав, що і я щось десь приплатив. Та ціна занадто цінна, аби я її знехтував. Я приймаю Твою жертву і хочу, щоб Ти відродив мене до нового життя, бо хочу жити для слави Твоєї. Хочу ж звершувати добрі справи. Хочу після смерті своєї зустрітись з Тобою, царювати там на небесах.
Амінь.
І повірте, друзі, що Господь зацікавлений більше над усіх нас, щоб наше життя відродити, щоб нас змінити, щоб дати нам перспективу вічного життя.
Амінь.
Бо Він добрий Бог, бо Він багато заплатив, бо Він дорого вклав в те, щоб кожен із нас, без винятку, без виключення, кожен із нас мав можливість народитись із гори і мати зустріч з Ним на небесах.
Слава Ісусу. Алілуя.
Амінь.
Слава Господу. Давайте підведемося і молитву таку звершимо, помолимося.